Всемогутній Боже, Твоє проведіння опікується всім творінням, і нічого в світі не діється без Твоєї святої волі чи Твого допусту. Ти, Господи, знаєш мій біль і мої терпіння пошли мені Твою святу ласку, щоб я витримав у надії терпеливості так довго. Доки це тобі подобається, прийми ці терпіння, як покуту за мої гріхи, нехай вони очистять мою душу і полегшать мою дорогу до неба. Найсолодший Ісусе, допоможи мені нести мій хрест, навчи мене, як я маю наслідувати тебе і з тобою разом терпіти. Ти сказав. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, Ісусе, потіш мене, навчи в кожній хвилині мого життя бачити Божу волю і вірно сповняти її. Ісусе, кріпи мене в моєму терпінні, Мати Божа, випроси для мене у Твого Сина. Ласку, терпеливості, амінь.